Всім привіт. Вже зняв колесо пробите заднє на скутері. Мучився самою, типа, від, е, відкрутив саму пів труби. Той вихлопної. Дуже з нею намучився. Особливо з кріпленням тут, типа, на тому. То що трубу збоку кру- кріпить. Вихлопну. <clears throat> Ну во, вже зняв колесо. Во саме колесо, самий диск. Виявляється, там пробивалися латки, пробилися, що, пропускають, погано їх заклеїли. Вот одна латка. Одна пропускає. От е, вже відклеїться. Дуже погано їх заклеїли. Десь ще одна пропускає. О, вот, о, вот. Вот вот латка. Вот там вже дюрка видно. Вот ще одна латка. Ще одна латка. Короче, тут всюди латки. Дофігіща латки. <clears throat> Хочу той. Щоб одну латку здерти, чи там дві скільки там пропускають і нові наклеїти на шиномонтажі. Так, щодо того. Щоб зняти шину з диска, то дуже тяжко. Я пробував. Вообще даже не. Я і ходив на ту шиномонтаж, то мені зняли їх. Тими такою штукою тою. То що для машин. Для шин, типа. Ну, отак і приблизно то виглядає. Ось я зараз посвічу. Отак от приблизно то виглядає все. Зараз буду йти на шиномонтаж. От стартера тут немає, я його зняв. Треба ті щотки поміняти, але він там серед десь мав бути. От тут от кріплення. Зараз посвічу. Ось самий стартер кріплення. Ага. А так треба робити колесо. Ой. Ну що, всім пока. Всім дякую за просмо... перегляд. Ставте лайки, підписуємося. Пока.